Ви мене не впізнали? Ну, звісно ж, ні. Вже 100 років про мене не згадують. Я холера. І ще зовсім недавно світ належав мені. Переді мною схилялися цілі народи. Моє ім'я вимовляли пошепки. Кораблі, на яких я припливала завойовувати нові країни, намагалися тримати в карантині. Та мені не потрібен був дозвіл на входження до порту. Мене стурбувало, коли Володя Хавкін вже з дитинства почав бачити те, чого не бачили інші. Знову заразу збираєш? Ану, додому мити руки. Але справжню тривогу я відчула, коли він зацікавився бактеріями. Його вчитель Мечников розгледів у ньому талант бактеріолога та запросив до Парижа. І саме там підступний Хавкін заманив у пастку моїх бактеренят-холеренят і ввів їх собі під шкіру. Це була війна не на життя, а на смерть. Але мої діточки були надто слабкі, щоб заразити Хавкіна холерою. Його імунітет зміг виробити протиотруту – антитіла. Хавкін вижив і зрозумів, як зробити зброю проти мене – вакцину від холери. Але я була б не я, якби у відповідь не використала головну слабкість людей – страх. Адже, щоб перемогти холеру, потрібно було заразитися нею. Таких сміливців не знайшлося. Ха-ха-ха-ха! Я влаштувала бенкет на цілий світ і спричинила справжню світову катастрофу. І коли людство у відчаї згадало про експериментальні ліки Хавкіна, я підготувала йому гостинний прийом. Всі жахалися його вакцини більше, ніж мене. Аж раптом цей нахаба на очах у всіх вколов собі вакцину. Хавкіну повірили. Він самотужки зробив понад 42 тисячі щеплень. А я втрачала сили. Тому покликала на допомогу старшу сестру, яка ще з часів середньовіччя наводила жах на людство. Чуму. Вона миттю примчала до Індії. Але Хавкін знову викинув ці свої фокуси. Він приманив мою сестру курячим бульйоном, який вона так любила.
І вчинив з нею так само, як зі мною. Історія повторилася. Імунітет Хавкіна здолав і чуму. Так українець став героєм, який врятував світ. Він легко міг скористатися своїм статусом, проте жив чомусь дуже скромно і завжди самотньо. А коли помер, на його рахунку виявилося 300 тисяч доларів, які він заповів на благодійність. Дивак та й годі. Проклятуща лабораторія Хавкіна стала великим епідеміологічним центром. Але я не втрачаю надію повернутися, щойно ви перестанете робити щеплення.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Не розчісуй манту, тисни лайк і на дзвіночок.